Плюс. Плюс. Є. Були. Плюс. Плюс. Давай!
Оператор Фурії займається тим, що пілот слідкує за даними самольота. Моя задача максимально знайти ворожу техніку, рух, знайти, дорозвідати, і також ми ще можемо робити коригування вогню. Фурія коригує артилерію.
Є влучання.
Є два в нас монітора. Справа пілота, мій зліва оператор. Також ми можемо літати і вночі, у нас є так само нічні камери, досить добре видно все. Якщо техніка гаряча, воно все гарно світиться, ми можемо їх знайти. То, що в школі вчать, це просто можна сказати процентів, напевно, 20-25, це тільки ази. А решта ти вже з практикою набуваєш, вивчаєш навіть з того самого, як ребу виходити.
Ворожий прощупує, але ми вже навчилися його обходити. І від нього є в нього слаби, які можна оминути, але це приходить з опитом, з часом.
Це називається боротьба з ребом. Плюс. З тих районів має прилітати. Були такі нюанси, що нас розвертало вліво, в ліву сторону завжди тягнуло, але ми з ним справлялися, було все нормально. Можливо, щось вони ще якусь заразу підтягнули когось реба. Бо дуже сильно почало по пташці бити. Давай трошки праве крило, ліве крило лівіше, ліве крило лівіше. Так і йде. Все добре.
І погнали додому.
Донецьк. Дуже гарно бачимо. Ну, а так переважно все, що залишилося з Мар'їнки, з Георгіївки. Ну і так далі. Дуже багато. З такого маленького населеного пункту, як Побєда. Одна точка, один синій комбайн, який там стоїть вже 2 місяці під тою бомбіжкою, і хат нема, а комбайн стоїть. Оце інтересно. <laughs> Я б сказав, з нього можна буде навіть обеліск зробити після перемоги. Ну, тому що реально комбайн вистояв.
Та люба робота складна. Ну, тут складнощі в тому, що коли от на позиції, то ми постійно знаходимося, скажімо так, на зв'язку. Навіть сон, в принципі, він як не сон, а ти просто стараєшся відпочити, але насправді пробуджуєшся що півгодини, тому що може прийти безпосередньо навіть посеред ночі команда на виліт, і треба організувати і підніматися в повітря. Тому що може бути і наступ. Ну, в загальному так. Фізично вона не особо, більше психічно, я сказав.
Десь далі, давай, два-три робити чи ні?
Вони пробують, вони щупають точки, шукають слабину, де можна прорватися, де не можна. Де відбиваємо, туди вони не лізуть. Через тиждень можуть знову спробувати. Та де в них виходить, вони стараються чим побільше війська туди підтащити і проривати. А сама головна проблема — це їхня авіація. Каби. Без кабів вони нікуди. Як би не каби, от так само, як з Новомихайлівкою, що вони зробили там взагалі на місячну поверхню похоже на даний час. Ну, ми високо літаємо, нам особо жмуриків не видно. Ну, трансляції ми постійно дивимося, то з мавіків дуже прекрасно видно, як вони там валяються. Притворяються дохлими, але, казав Станіславський, не вірю. І хлопці наші, поки не побачать поокремо на молекули, то до цього часу не здаються.
Це треба дійсно це любити, хотіти, любити і бути так якби кмітливим. Якщо воно все йде правильно, вітер є, батарейки перезарядили, погнали, погнали, погнали. День пролітає швидко, поспали, встали, далі працюємо. Ну, як казав, нищим тут не шваль. Тут і все.